Мирного вам дня, любителі гострого. Сьогодні буду робити ніж куниця зі сталі Х дванадцять М Ф. Поміряю твердість клиночка. Я термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Зняли верхній шар. Зараз поміряємо твердість. Перевіряємо на твердість ніж куниця зі сталі Х дванадцять М Ф. шістдесят. Закінчив роботу над ножем куниця. Ніж іде в ножнах шкіряних з фіксацією на шию. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Сталь Х дванадцять М Ф. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки, горіх, паракордовий темляк стильника ножа. Габаритні розміри десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я. Ніж гарно тримає заточку. Я перевіряю на сухому дубі ріжучу кромку. Гарний помічник, гарний помічник на природі, на полюванні, на рибалці. Гарно тримає заточку. Легко правиться керамічним мусатом. Мусати керамічні також є в наявності. Під час замовлення акцентуйте увагу, щоб комплектував відправку додатково керамічним мусатом. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте.